Якщо дитина в три роки не хоче їсти, то перше, що ми аналізуємо, що змінилося. Можливо, дитина наїдається хлібу, печива, вуглеводів, цукерочок, соку, наприклад, солодкого. І на такій їжі можна вижити дуже довго. Тобто для того, щоб функціонувати і не померти з голоду, цього достатньо. Але цього недостатньо для того, щоб організм ріс здоровим. Тому аналізуємо, що їсть дитина щодня, чи правильно у вас виставлені кордони їжі. Не можна з'їсти цукерку, чи печиво, чи хліб навіть, якщо ти не з'їв суп або нормальну їжу, м'ясо чи рибу. І от коли ви це вже проаналізували, тоді ви можете коректувати. Голодна дитина завжди хоче їсти. Якщо вона не хоче їсти і мотивація є тільки в мами, звичайно, ви її наздоганяєте, намагаєтеся нагодувати, і це дає нульовий результат. Тому будьте впевнені, що дитина фізично потренувалась, нагуляла апетит, що ви годуєте її вчасно і що вона ніде не має перекусиків, які псують взагалі, взагалі.